Вітаю, дітки! Настала осінь, але погода стоїть сонячна і тепла. Це називається бабине літо. А давайте згадаємо, яким було календарне літо. Що цікавого вам запам'яталось? Я пропоную вам пограти у гру «Літо яке?». За допомогою підказок назвіть ознаку літа, відповідаючи на питання «Яке?». Літо яке? Сонячне. Літо яке? Спекотне. Літо яке? Літо різнобарвне. Літо яке? Літо веселе. Літо яке? Літо урожайне. Літо яке? Літо казкове. Літо яке? Літо дощове. Літо яке? Літо квітуче. Спробуйте повторити все самостійно. Молодці! А зараз подивіться на малюнок. Назвіть дію, відповідаючи на питання, що робить або що роблять. Та визначте, яка дія не може відбуватися влітку. Хлопчик плаває в річці. Так, тільки влітку таке буває. Дівчинка поливає квіти. Так, влітку таке буває. Діти катаються на лижах. Ні, влітку такого не може бути. Це відбувається тільки взимку. Діти будують замок з піску. Так, це влітку відбувається. Діти граються в сніжки. Звісно, влітку такого не буває. Діти спостерігають за комашками. Вірно, влітку таке буває.
А зараз складіть невеличку розповідь на тему «Спогади про літо». Розкажіть, що цікавого відбувалося влітку, що саме ви найбільше запам'ятали. Використовуйте слова ознаки літа: веселе, яскраве, спекотно та слова дії. Дякую за увагу. До побачення!